Рогатинська міська рада вважає дитячий потенціал одним із важливих чинників налагодження міжнародної співпраці, будування мостів дружби. Четвертий рік поспіль вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості юні митці краю є учасниками різножанрових мистецьких проєктів міжнародного рівня. Завдяки грантам Міністерства національної освіти у рамках програми Польсько-української ради обміну молоддю цьогоріч діти Рогатинської громади знову поїхали до підніжжя Татр, аби поспілкуватися з польськими друзями, повідати один одному легенди своїх регіонів, реалізовуючи черговий проєкт «Мости легенд. Польсько-українські казки». Упродовж тижня сорок учасників з Польщі та України відкривали для себе спільність культур обох країв, вивчали місцеві легенди, щоб згодом інтерпретувати ці легенди у виставу «Сестри Карпат» та показати на фестивалі двох культур. Театралізоване дійство, що було збагачене музичними та візуальними елементами, показало тісний зв'язок між культурами народів, які живуть по обидва боки Карпат. Проєкт «Мости легенд» – це про порозуміння, про дружбу, про ще один крок назустріч один одному. Повернувшись додому, учасники проєкту з Рогатина презентували свої дослідження історії краю та розкриття змісту місцевих легенд художніми засобами для представників Рогатинської міської ради. Після перегляду вистави про легенду походження Рогатина міський голова Сергій Насалик подякував дітям та їхнім наставникам за можливість доторкнутися до історії, за те, що ламають перепони на шляху до миру і злагоди.
Воно є правдиво, воно є щиро, воно є відверто і воно, на мою думку, здається, що наші діти самі кращі дипломати.
То правда, напевно, так і є.
Бо е, великі дипломати то є такі артисти, які ламають відносини, а наші діти будують мости.
Так.
Будують мости між людьми, бо вони фактично, це наше відкрите, це наше лице, це наше зеркало, яке не замасковане, яке показує нам, що ми зберігаємо наші традиції. Зберігаючи свої традиції, це є ідентифікація наша в цілому світі. Світ глобалізується, але при тому всьому наша задача зберегти свою ідентичність в цьому світі. І це наші, наші традиції, ті, що ми підхоплюємо, ті, що ми зберігаємо. Я думаю, що це дуже добра справа, її треба підтримувати. Я хочу вам кожному з вас подякувати за те, що ви представили Рогатинщину, не тільки Рогатинщину, і нашу державу Україну на такому високому рівні, професійному рівні. Ви молодці. Дякую кожному з вас. І надіюсь, що це не останній проєкт, який ми будемо реалізувати.
Проєкт «Мости легенд» став реальним прикладом міжкультурної освіти, яка полягає не лише у передачі знань, а й у побудові мостів порозуміння між молодими людьми та громадами Польщі і України.